Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розпочнемо розглядати партії за чорних. І мій любимий дебют за чорних. За допомогою цього дебюту ви легко виграєте свою партію. Через 5-6 ходів противник вже буде здаватися. Починаємо. Білі ходять королевським пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо стандартно на Е5. Білий кінь іде на С3. Ми виводимо свого слона на С5, нападаючи на пішака. Кінь піде на А4, щоб прогнати нашого слона. Якщо все до сих пір було так, то сміливо беріть пішака слоном на F2 шах. Білий король з задоволенням забирає нашого слона на F2. А ми ферзя ставимо на H4 шах. Якщо прикриватися пішаком, то ми беремо пішака на Е4 і одночасно нападаємо на туру та коня, і якусь фігуру виграємо. Тому захищатися пішаком не будуть, а король піде на захист пішака і піде на Е4, щоб захистити пішака. На Е3, вибачаюсь, захищає пішака. Чорні ставлять ферзя на F4 шах. Король для захисту пішака далі на D3. Чорні двигають свого ферзового пішака під бій пішаку на D5. Для того, щоб розрядити обстановку, білі поставлять ферзь на F3, щоб розмінятися ферзями. Чорні беруть пішака, об'являючи цим шах королю і напад на ферзя білого. Білий ферзь бере чорного пішака в надії зробити розмін ферзями. Але не тут то було. Чорні ставлять слона на F5, зв'язавши ферзя і короля. І білому ферзю нічого не залишається, як забрати чорного слона. Білий ферзь забирає чорного ферзя шах. Тут уже партія виграна. Білі здаються. Дякую за перегляд даної дебютної партії. Вона мені дуже подобається. Доволі часто вона працююча. І якщо сподобалась дана комбінація, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.